Всім привіт! Надіслали, я так розумію, на оцінку, але в WhatsApp я одразу кажу, я не переглядаю, це виключення, бо мені ще потім знак запитання надіслали. Так, дивіться, що можу сказати з приводу цієї фотографії. Це в нас, як ми бачимо, сучасна коралова біжутерія. Це не натуральний благородний корал. Що нам на це вказує? Ось. Подивіться, бачите, білі такі місця. І від них далі поїхали полосочки. Тут так само. Ось ці місця. Я вже 100 разів казала, що це коралова водорость Кароліна, бамбуковий корал. Як хочете, так і назвайте. Суть в тому, що це не благородний корал. Це фарбований, або ще називають тонований виріб, який до благородного коралу відношення не має. Благородний корал – це натуральний в нас, не фарбований. Так, якщо провести реакцію на оцтову кислоту, бульбашки будуть. Але це свідчитиме лише про те, що у складі є кальцій. Не більше того. Я не знаю конкретно, що людина хотіла дізнатися з приводу цього намиста, бо от крім бонасьєра і знаку запитання я нічого не побачила. Своє бачення цього намиста я описала. Будь ласка, не пишіть в WhatsApp, я все одно не переглядаю. Вивод, резюме. Це в нас сучасна коралова біжутерія. Відношення до антикварного рідкісного коралу немає. Всім гарного вечора, друзі. І тихої ночі. Це найголовне.